Був момент, коли ми поїхали до Берліна, до чого це вся історія. Це був кінець контракту. 2 місяці і 2 тижні, напевно. Я приїжджаю і дізнаюсь, що з нами живуть росіяни-литовці. Тобто росіяни з литовськими паспортами або нерезиденти країни. Ну, тобто, оця от фігня з росіянами. Тобто вони, наше перше знайомство почалося з того: люблю ли я Бандеру, считаю ли геев козлами и хорош ли Путин. Ну, я говорю, вибачте, пожалуйста, я тоді косяк такий собі зробив. Кажу: вибачте, пожалуйста, fuck off. Я не люблю приниження гідності нашої національної, це інше. А, і вони підмовили нас набити, коротше, щоб наші, через те, що ми геї, підмовили, типу, набити нам морди. Прикинь, тому що їм не подобалось вообще. Вони, типу, чашку не могли взяти, ну це зековська тема. От, що, типу, не можна. І вони не віталися з нами за руку. І я знав чому, але я, типу, не йшов на конфлікт, я ж не дурак, я думаю, ладно, ну хорошо, мені нічого не стоїть, окей. А наші сказали: знаєте, ці хлопці, звісно, короче, геї, але вони наші, поэтому не надо. А це були, а ми їхали групою в 22 чоловіка, щоб ти розуміла, це був Жека з Запоріжжя, був Макс зі Львова, були Бодя там з Волині зі своїм з корішем.
Тобто з усієї України.
Да, у нас був Херсон, у нас був там один хлопець, у якого було умовне з Борщаги гопнік, він по поняттям вирос. От людина, яка виросла в сім'ї по поняттям. І за 3 тижні я не, ну знаєш, типу, це ж не то, що я так хочу всім понравитися, но я ж живу з ними, з людьми, я з ними нормально, як людина з людиною. Ну, треба тобі на роботі допомога. Ну, ми там посилки вантажили, вантажили. Складна фізична робота. Пожалуйста. Треба щось допомогти, чи тобі, чи мені, чи що. Ми ж всі тут, типу, як о, пожалуйста. І нормально. І ти знаєш, і ми коли у нас досі є переписка в Телеграмі, і ми там, ну, з днем народження когось поздравляємо. Це ми як, типу, армійські коріша, я в армії не служив. Але всім, хто бачить, всім привіт, всіх пам'ятаю. Просто і тоді я зрозумів, що суспільство може трансформуватися, тому що багато з тих, хто спочатку якось ставився негативно, були навіть ті, хто підійшов і сказав: Володя, я там змінив про тебе свою думку. Чи там: Володя, нам, звісно, вас не зрозуміть, я з мужиками не хочу, но ви не такі там, як нам про вас розказували.